Загалом за добу ворог обстріляв 35 населених пунктів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктах через російську агресію. Троє людей загинули, ще 14 дістали поранення. Просто зараз з нами на зв'язку депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій. Пані Оксано, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю. Що я можу додати? Зараз ще змінились обстріли у нас кожен день. Вчора у нас були ввечері два каби, і, слава Богу, всього два, бо там очікувалося, що ще будуть, але ні. Вчора ввечері від кабів ніхто не постраждав, окрім туди, де вони прилетіли, будівель. Але зараз є така тактика. От вони позавчора обстріляли будинок, вчора у нас приїхали туди, щоб вставити вікна. Ну, у нас не вставляють вікна як вікна, у нас вставляють USB-пліти, але все ж таки, щоб зашити вікна. І вчора був поранений робітник комунального підприємства, тому що вони просто полювали. От ми сьогодні влучили, є розрушення, то сьогодні приїдуть ремонтувати, і вони полюють за тими, хто приїжджає ремонтувати. І вчора був поранений робітник комунального підприємства. Ну, так ми живемо, дрони літають. Я не хочу вам сказати, що стаями, але реально їх дуже багато, особливо за останній тиждень їх просто, ми в шоці тут всі, бо ми розуміємо, що скоро зима, що листя опаде. І так самі собі, у нас чорний гумор зараз просто, от просто він нас рятує. Ми самі собі кажемо, що треба вводити в нашому комунальному підприємстві «Парки Херсона» посаду наклеювач листів на дерева, щоб якось вони не опадали. Насправді сподіваємося, що наші військові придумають, як реагувати на це, тому що розуміємо, що прогрес, на жаль, не стоїть на місці. Я придумаю все нові і нові вигадки, як же обійти наші реби, як обійти наші ті бригади, що полюють за... У нас є мобільні бригади, що полюють за дронами. Ми чуємо дуже часто автоматні черги, кулеметні черги. І так для себе, якщо близько, значить те десь тут дрон, якщо там трохи далі, це в тому районі міста. Ну, таке життя на фронті таке.
Як нині тримаються місцеві жителі, які настрої у херсонців?
Настрої такі. Якщо наша влада не домовиться про здачу Херсонщини, то ніхто виїжджати не збирається. Ми, незважаючи на те, наскільки важко зараз жити, зараз всюди важко жити, не хочу жалітися, не люблю. Але вчора тільки розмовляла зі своєю подружкою, котра воює на фронті, А вона зараз в шпиталі у Львові. І вона мені каже: слухай, мені на фронті спокійніше, коли я в бліндажі, ніж я тут у Львові чую звуки шахедів. А я їй кажу, а мені отут спокійніше в Херсоні, хоч у нас і арта, і дрони, і от каби. Але я дуже хочу поїхати в Київ до подружки, і мені стрьомно туди їхати, бо там інше щось. Тобто ми звикаємо до, не звикаємо, а пристосовуємося, і так буде правильніше сказати, до того, що відбувається в нашому місті. Ми знаємо, як нам заховатися, де нам побігти, де нам перечекати, і щось новеньке нам цього не хочеться. Херсонці отак налаштовані, як і я, максимум людей налаштовані так. Звісно, у нас є райони, де немає світла вже рік, ну, але там все одно залишилися люди і не хочуть виїжджати, і хтось їм... Вони виходять якось, уже ми для них велика земля, вони виходять, щоб скупитися уже, як для нас велика земля, це Миколаїв і там далі. Да нормально все, аби не лізла, нормально все. І аби наші хлопці тримали оборону.
Раніше повідомлялося, що Російська Федерація б'є і по гуманітарним конвоям. Як з цим ситуація, що знаєте ви?
Ну вони ж не розрізняють, вони і не хочуть розрізняти, і не будуть розрізняти, це гуманітарна машина, чи це машина цивільна, чи це машина військова, хоча, ну, можна розрізнити все одно. Вони стріляють всюди. І коли з дрона роблять скид на дитину, то ти ж, на підлітка, наприклад, то ти ж розумієш, що це точно був не військовий, да? Але дитина в лікарні, але дитина поранена і багато, або це старенька людина теж. Вони просто... Їм треба, щоб тут була випалена земля, їм не треба, щоб тут залишалися люди. Тим паче, що коли ми були в окупації, вони до нас прийшли, знаєте, у них було таке нерозуміння в очах, коли ми от вперше вийшли на спротив у березні місяці 22-го року, коли вся площа у нас була заповнена, вони не розуміли, ми ж вас визволяти прийшли. От ми кричали їм геть з Херсона, а вони напроти нас стояли з автоматами і з таким нерозумінням в очах, типу, здуріли люди, ми ж сюди йшли, це ж повинні були з квітами, з хлібом, сіллю і в повітря чепчики кидати, а такого не було. І зараз вони, не те, що вони нам мстять за те, що ми їх не сприйняли як своїх, а вони просто зрозуміли, що українці і росіянці – це різні люди, що ми їх не сприймаємо як визволителів і що ми будемо боротися до останнього. І тому вони нас просто знищують. Це геноцид.
Є інформація про те, що Росія складає розстрільні списки найактивніших херсонців, зокрема волонтерів та людей, які активно допомагають Збройним силам України. Чи дійсно це так? Розкажіть.
Так, є це рік тому, <laughs> я там п'ята в цьому списку, так що я знаю точно. Рік тому з'явилося це в пабліках російських, є такі телеграм-канали, там дуже багато підписників, і вони знають, що їх читають з української сторони. І там було таке звернення до тих, хто за Росію, але знаходиться в Херсоні. Там були світлини, там була моя світлина, там були світлини ще інших волонтерів. В той же день ми пили каву з чоловіком, дивлюсь, знайома дівчина сидить, підходжу до неї і кажу, номер 5, вона каже, номер 3. І ми ще посміялися, що ми не перші номери. Насправді смішного мало, тому що ну, тут же є якісь проросійські люди, але от я зверталася до СБУ в той же момент, скинула їм скрін, ну це було рік тому, це не сьогодні. Я не думаю, що там щось змінилося в головах на тій стороні у Росії. Вот. А СБУ мені сказала, ну ви ж не перестанете допомагати ЗСУ. Я кажу, звісно, ні. Ви не перестанете робити те, що ви робите, звісно, ні. Ну тоді просто обережно ходіть, нехай вас чоловік возить на машині туди-сюди. Ну так і продовжуємо далі жити і сподіватися, не те, що сподіватися, я про це просто не думаю. Ну, є я в якихось списках є там дівчата наші, всіх дівчат туди втулили в той список. Там було перша десятка, скажімо так. Це насправді залякування, а нас не залякаєш після окупації, після волонтерства з 2014 року, після того, як ми тут живемо під обстрілами, ну нас лякати це марна справа. Я вважаю, що так.
Пані Оксано, я дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякую за вашу активну позицію та кажу вам, бережіть себе. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.